Наступна головоломка. У нас є така рівність 25 дорівнює 89. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 25 додати 58. Буде 83. 83 дорівнює 83. Наша рідність рівна. Задачку виконано, Головоломка вирішена.